Знаєте, люди мріють про рай на землі, вони виспівують рай в піснях, знімають про це фільми, як все закінчується класно хеппі-ендом, але по факту люди перетворили землю на пекло. Війни, катаклізми, епідемії тощо. І насправді вся земля проклята через людину, через те, що людина робить свій неправильний вибір. І людина тягнеться не до Бога, не вивчає Слово Боже, не приміняє цю інструкцію для життя в своєму житті, якою є Біблія, не йде до церкви, який є інститут життя, а людина тягнеться до знань, так як через неправильний вибір Адама і Єви на землю прийшло прокляття, і вся земля проклята через людей. Тому для того, щоб нам отримати благословіння замість прокляття, як на рівні кожної людини окремо, індивідуально, так і на рівні країни, нам треба покаяння і навернення до Бога.